першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці на референдумі підтримали незалежність своєї держави. За висловилися понад дев'яносто відсотків або майже двадцять дев'ять мільйонів громадян. Таким чином, акт проголошення незалежності, прийнятий двадцять четвертого серпня Верховною Радою, отримав всенародне схвалення. Того ж дня першим президентом України було обрано Леоніда Кравчука. У референдумі взяли участь майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч жителів Сумщини. З них більш ніж дев'яносто два відсотки сказали так самостійності батьківщини. Нині наші земляки лишаються патріотами, хоча є певне розчарування.
По-перше, проголосував однозначно за українську незалежність, а по-друге, і зараз нам треба таке саме рішення приймати.
Я зараз би за те ж голосувала, щоб ми були незалежні. Однаково, тільки така відповідь. А в составі, в составі Союзу нет, я, зараз я проти.
Що я за незалежність. Від якого? Від, від хамства, від мільйонерів, мільярдерів, які зараз панують у нас в незалежній Україні.
Я бы, наверное, тоже проголосовала «да». Причины, ну, не знаю, независимость. Честно, даже не могу ответить. Ну, мое решение было бы «да».
Голосовал и тогда, и сейчас. Ну, как бы сказать, я повторяю еще. Хотели лучше, но его нет. Когда оно будет, неизвестно.